Давайте приготуємо безпечне тірамісу без жовтків та ризиків. Це десерт, який любить мій тато і вся сім'я, але сьогодні особливо для нього, бо тато захищає нашу країну та щойно приїхав у відпустку на декілька днів. І я знала, цей десерт має чекати його вдома. Ділюсь рецептом. Спершу заварюємо міцну каву і залишаємо її охолонути. Далі переходимо до крему. Холодні жирні вершки поєднуємо з цукром, взагалі в ідеалі з цукровою пудрою, але в мене не було. Збиваємо міксером до м'яких піків та додаємо холодне маскарпоне. Ще раз все збиваємо міксером до однорідності. Дивись, ось така текстура має вийти, легка та повітряна. Далі беремо савоярді, кожне печиво на декілька секунд занурюємо в каву і викладаємо у форму, поки вся форма не буде заповнена печивом. Потім шар крему і розрівнюємо по всій формі. Зверху знову викладаємо шар печива і знову крем розрівнюємо по всій поверхні. Знову шар печива і зверху тоненький шар крему. Далі залишок крему перекладаємо в кондитерський мішок і робимо ось такі краплинки по всій поверхні нашого тірамісу. Після цього відправляємо в холодильник на декілька годин, а краще на ніч. Вранці витягуємо, посипаємо какао, розрізаємо та насолоджуємося. Тірамісу виходить дуже ніжним та повітряним. Всі були в захваті, тато теж. Зберігай рецепт і приготуй комусь, кого ти любиш, бо краще не знайдеш.